Намасте. Сьогодні ми поговоримо про карму і психологію, як ці два поняття пов'язані між собою, тому що в цілому зараз вже всі використовують слово карма і слово психологія як пояснюючи щось, наприклад, якісь події в своєму житті. Особливо, я думаю, ви з кармою з цим зустрічались, коли там кажуть, щось сталося, о, те, це карма <laughs> якась, чи блага, чи не блага. Ну, зазвичай це про щось погане кажуть, о, це карма, чи кармічні стосунки, кармічний друг, щось кармічне. Загалом це кажуть, що це щось таке, щось, що сталося як причина, точніше, як наслідок того, що було в минулому, правильно? Я думаю, це з цим вже всі стикалися і вже всі знають, що карма – це закон причин та наслідків. І якщо говорити про психологію, то в цілому там теж є причини та наслідки, але ці причини та наслідки, вони для нас більш як установки, за якими ми діємо. Але з цим трошки згодом розберемось. Спочатку з словом карма взагалі. Зазвичай це наші самскари, тобто насіння наших вчинків якісь, які живуть на різних енергетичних тілах. Тобто, коли ми говоримо про карму, ми говоримо не тільки про психіку, як з психологією, а ми говоримо про фізичне тіло, про наше енергетичне емоційне тіло, про наше ментальне тіло, от якраз де психологія приблизно сидить, і про наше там будхічне тіло причини або духовне, атмічне тіло. Тобто в цілому давайте візьмемо п'ять, про п'ять тіл будемо говорити. І от насіння карми, тобто це самскари їх називають в Індії, тобто це е, наші зернятка вчинків, ми щось зробили, це записалось, так скажемо. Є от, хтось каже хроніки Акаші, хтось каже, просто це десь записується там в нашій підсвідомості, якщо це психологію брати, але це все залишається з нами в нашому полі, в наших енергетичних, ну, різних тілах. Е, Якщо брати психологію, так, в цю сторону подивимось, часто психологія – це якраз наше ментальне тіло, тобто те, що відбувається в психіці, в нашій голові, в розумі, хоча це теж, звісно, на психіку нашу впливають емоції, тобто наше емоційне тіло і, звісно, фізичне. Щось відбувається з тілом, це відображається і на емоціях, і на ментальному стані нашому, звісно, на психіці. Тобто сказати, що психологія – це тільки розум, теж ми не можемо, бо все у нас взаємопов'язано. Якщо карма, таке це поняття, воно зачіпає буквально все, ну все, от що, що б ми не подумали, зробили, відчули, то психологія – це часто про наші от якраз вчинки і їх причини. Чому якось ми думаємо тому також, чому якось ми діємо.
Зараз багато хто, ну, от як я сказала, пояснює своє життя кармічними боргами якимось. Щось, щось в плюсі, щось в мінусі, і хтось каже, що треба, ну, є в нас кармічний менеджмент, я думаю, що ви з цим стикалися. Теж є книжки Майкла Роуча, є кармологія, кармологи, які е, вказують, як можна ось цю карму, погану чи хорошу, е, змінити. Ну, хорошу – це вкладати, да, сіяти насіння благе, а е, негативну – це якось виправляти, теж сіяти, звісно, е, насіння благе, тобто благі якісь вчинки робити, таким чином виправляючи певним чином це. Е, це з такої поведінки більш глибокого розглядження. Якщо ми дивимося на психологію, це теж про поведінку, про те, як ми діємо, про те, як ми думаємо, але це наші моделі, які у нас сформовані, наприклад, нашим дитинством. Наприклад, якась установка, що я не заслуговую на щастя, установка, там, я не, я винна у всьому, там, мене можуть покинути. Все це теж можна назвати кармою. Тобто, скоріш за все, як кажуть, це ви робили в минулому житті, і ось в цьому ви зустрілись з такими батьками, які вам вклали цю установку, і ось ви проживаєте. Тобто, можна сказати, що карма – це щось глобальне, <laughs> яке ми дивимося, об'ємне, психологія – це частина цього, що ми можемо також розглянути. Що хотіла ще сказати? Також про родові сценарії. Тобто родові сценарії це розглядає і карма в цілому слово, да, і, і наука, <laughs> як кармологія, те, що робили батьки, наприклад, в минулих життях, ми, входячи в цей рід, ми теж беремо матеріал, з якого створене наше тіло, Д Н К, так, і, звісно, якщо ми успадковуємо риси обличчя, наприклад, яке в нас тіло, там колір очей, і там волосся, шкіри, і, можливо, навіть хвороби, то, звісно, можна за цим аналогією зрозуміти, що якісь і моделі поведінки, характер, і, звісно, карму також ми беремо. І коли ми говоримо про родові сценарії, це от, наприклад, там бабуся якось вийшла заміж і щось в неї не вийшло, там донька її, і, і от далі там по роду передається, що якісь там нещасливі шлюби, або там всі виходили заміж за тиранів, або там щось не складалось в реалізації, там от у чоловіка не виходило там, знайти роботу, там, чи пияцтво було, це ж родове, і так воно передається. З точки зору психології ми бачимо, що це теж там можна, це певна якась травма, травматична ситуація в дитинстві, яка впливає на психіку, і далі це можна побачити теж по роду, як це передається.
Про кармічні стосунки також. От ще по матриці долі, якщо хтось там цікавився, чи хтось брав, може, консультацію, або сам є за цим методом консультує, ви стикалися з тим, що можна там розглянути, що є певні якби, ваші психологічні якісь там, що ви відчуваєте, що ви думаєте, моделі поведінки і роз, розумові моделі, як діє ваш розум. Є те, що в цьому <laughs> ем, житті ми так не, не можемо прослідкувати, але ми це бачимо по матриці в кармічних оцих хвостах чи матеріальній кармі, щось ви діяли або там, в стосунках, або в матерії, просто з іншими людьми. Е, і це, е, хтось каже, це кармічні стосунки, якщо там це в стосунках у вас проявляються якісь проблеми, але е, просто називати це кармічним, це не дасть вам можливість, наприклад, це виправити. Тобто будь-яка ситуація, яка з вами сталася, вона як наслідок. Чи це ви робили в минулому житті, чи, чи це там ваша м, модель в голові поведінки, там, з, сформована якоюсь травмою, травмою дитинства, але вам з цим треба розбиратися. Ну, якщо от, кажуть про повторювані сценарії, що тоді оце точно кармічні стосунки, якщо сценарій повторюється. Часто, коли, якщо вже модель якась у вас є, ви все одно будете, знаєте, як поїзд, який по одним і тим самим е, рейкам їде. Тобто, якщо ви нові не прокладаєте, не змінюєте своє мислення, не починаєте спостерігати зі сторони, як ви себе поводите, звісно, ваш потяг буде туди-сюди їздити, і ці сценарії будуть повторюватись. І це і про мислення, і про дії. Якщо ви постійно робите одне й те саме і ходите однією й тією самою дорогою, звісно, ну, нічого не може змінитися. Також це про те, що чим частіше ви цією дорогою ходите, знаєте, як нова дорожка з'являється, там тільки ваші от одні сліди. Але якщо ви так проходите разів сто туди-сюди, це вже така глибока дорога, да? Там вона вже втопталась травка. І чим частіше ви так ходите, чим довше, звісно, ця дорога вже велика і довга. І її так просто не засипати, якщо ви просто один раз кинули зернятка вже трави, і оп, <laughs> зійшла трава, все. Клас, типа, дорожки вже нема. Так зазвичай не виходить. І це говорить про те, що Навичка не напрацьовується дуже швидко. Якщо була якась одна модель думання, то мислення, точніше, то, звісно, це треба себе силою волі змінювати, змінювати своє ставлення, змінювати свою точку зору. Так і діями, якщо ви щось там, не знаю, любили відбирати щось в когось, то тут прям ви себе спеціально <laughs> направляєте туди, щоб щось віддати людям. Якщо ви відчуваєте, що у вас там щось є, і у вас така жадібність, наприклад, вмикається, то навпаки ви знаєте, так, наверное, зараз там жадібність вмикнулась, це знов приведе мене там до якихось негативних наслідків. Я спеціально піду віддам. Це одразу ми зачепили, як це виправляють. Слово карма почали так трошки до нього негативно ставитися з тим, що це забирає у людей відповідальність за своє життя. Що коли люди просто все називають кармою і просто продовжують жити так, як є, не намагаючись нічого змінити, звісно, там кажуть, що а що ж це таке, що на це можна все спихнути в цілому в житті. Це якось, коротше, <laughs> хтось так таро, наприклад, обесцінює, а хтось і психотерапію обесцінює, що ой, там щось там пішло розбиратись, незрозуміло, але е, це залежить від людини, яка це говорить і яка цим користується, да, інструментом. Е, Тому просто сказати це карма не допоможе виправити або виправдати. І якщо ви хочете змінити, звісно, важливо задавати собі питання того, що вас турбує. Наприклад, ви там в токсичному оточенні, да, ви серед людей, які вам не подобаються. Хтось каже, о, так кармічно сталося, хтось каже, це просто весь світ такий. Але ми розуміємо, що це ми таких людей притягуємо чомусь, і ми погоджуємося знаходитись в такому оточенні токсичному. І треба для себе зрозуміти, чому я тут, чи не я та, така сама токсична людина, то зазвичай, що просто так ви не з'являєтесь в якійсь компанії. І якщо ви все зрозуміли, ви і змінюєте самих себе, і просто спец... ну, вже свідомо відходите від людей, які, ви знаєте, для вас є, не є um, надихаючими, які вас тягнуть на дно. Тобто, але це ваш вибір. І ви вже починаєте до цього ставитись свідомо, не просто як рибка, яка пливе, куди її течія несе.
Звісно, в цьому ще допомагає, щоб змінювати ось цю карму, ось ці моделі психологічні поведінки, це от медитація. Ми минулого разу на ефірі казали, ну, це концентрація. Керувати своєю увагою, керувати ось цією волею, що от я не там, де я хочу бути, і прям себе змінювати напрямок, змінювати вектор. Це треба сила, іноді фізична, а іноді ментальна, психологічна, емоційна, щоб от свою там... Є люди емоційні, наприклад, і вони не можуть зупинитися, і вони просто емоції одразу вивалюють. А людина, на яку вони вивалюють ці емоції, можливо, взагалі цим <laughs> не, ну, ніяк не винна в цьому. Це там якісь причини кармічні попередньо були, сталися, але людина вже була така остання крапля, і вона готова все це вилити. Тому, щоб такого не відбувалось і нова карма, <laughs> не нове, нове насіння негативне ви не сіяли. Для цього от також медитація і емоційний інтелект, розвиток його емоційного інтелекту дуже вам допомагає. Також просто так благі вчинки, ну, класно робити в будь-якому випадку, вони завжди підуть вам в плюс, але якщо ви хочете щось змінити в житті конкретне, то важливо підбирати під це конкретне благі події. Саме в це, от про це якраз кармічний менеджмент, і от Майкл Роч, про якого я казала, то ви можете там для себе під, підібрати. Ну, або на консультаціях з кармологом конкретно ви теж там вам підкажуть, що краще робити, які благі вчинки робити, щоб змінити саме вашу карму, що у вас там не так є. Ну, і таким чином вони не дуже, як це сказати, не завжди очевидні ці дії, але зі спеціалістом можна розібратись. Що хотіла ще сказати, що є люди з благою кармою, а є люди з негативною кармою. Ну, так, якщо <laughs> можна так поділити, звісно, це набагато ширше все. Просто як відрізнити, да, людей з благою кармою, з негативною. З благою в них виходить все, не дивлячись на їх вчинки. Іноді люди кажуть, що він такий хороший, чому ж в нього така, ну, типу, таке життя? Він ж так гарно все робить. І от тут якраз може бути в нього негативна карма, але в цілому установки внутрішні гарні, тобто він може гарно там якось вчиняти. І просто ці негативне, що в нього було, він ще не встиг нове заробити, а те відпрацювати.
А буває, що людина, ну, веде себе дуже погано, <laughs> наприклад, іншим там, ну, коротше, все руйнує, псує. А в нього в цілому все є, да, достаток, там все таке, він відчуває себе в цілому ок. І це якраз у людини може бути блага карма, просто <laughs> він зараз, чоловічок, не дуже. До чого приводить отакий, коли дисонанс особливо є? До того, що щось завжди закінчиться. Тобто всі ці запаси, наприклад, благої карми, якщо їх не поповнювати, в якийсь момент закінчуються. Можливо, ви стикалися, що от людина жила, все класно, класно було, все, і там і родина, достаток, а потім в якийсь момент бац, і от все <laughs> розвалилось. То, скоріш за все, якраз от закінчилась ця блага карма. В когось навпаки, от він жив, жив, робив, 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 і не дуже виходило, в якийсь момент оп, перейшов він цей <laughs> бар'єр, вже відпрацював, і, і все, і вже почалось нормальне життя, тобто полилась благість на людину, і там почали успіхи бути. Ну, можна тут ще, звісно, це побачити з астрології, там в який, ну, період, який, скоріш за все, там буде це виправлятися, але в цілому це на карму впливає. То м- найкращий, звісно, варіант е, і прекрасний, якщо людина вже з благою кармою з минулого, і в цьому житті вона продовжує її помножувати, продовжує робити гарні справи, допомагати іншим. Це прямо ми бачимо топчик. <laughs> Потім йдемо далі, це людина з благою кармою, але вона негативні робить речі. Вона, звісно, так по діаграмі вниз спадає. Вона чи в наступному, чи, чи в цьому в житті зазвичай залишається там десь в мінусі. Є людина, наприклад, з негативною кармою, але вона працює, благі там якісь дії робить, там виправляє своє, і вона рухається по діаграмі догори, і через якийсь час в цьому чи наступному житті, звісно, ми всі хочемо вже в цьому, <laughs> хто працює над собою, то е, вона вийде нагору. І є ті, хто в негатив, сам, самий низ <laughs> цього, це з негативною кармою, які не працюють над собою, не намагаються якось це змінити, не намагаються допомогти е, своїй кармі покращитись, твоєму, своєму життю покращитись. Звісно, вони зазвичай е, в таких людей ще гірше закручує їх карма. Тобто, якщо от повторювані сценарії ви в житті зустрічали, можливо, ви помічали, що у вас вони теж відбуваються з таким, вас закручує по спіралі, вас, можливо, гірше стає. З кожним разом це набирає таких оборотів більш таких серйозних. І треба розуміти, що ж ви робите не так. Ну, якщо ви робите, якщо ви, точніше, туди йдете в самоаналіз і в те, щоб з цим займатися, урок цей проходити. Ну, якщо ні, то зазвичай люди чи помирають просто, ну все, життя пройшло зря, ніяких уроків не засвоєно. В цілому нам дорогоцінність вважається людського життя в тому, що ми можемо якраз цю карму, те, що напрацьовано, змінити і в якісь уроки засвоїти, і от еволюціонувати духовно, душевно, ну і, звісно, вже психологічно також, тому що все це пов'язане. І так, якщо підсумку, все, підсумок якийсь зробити з цього, то е, карма, як то кажуть, це не вирок. Наші психологічні якісь оці травми дитинства, які теж можна назвати кармою, це не вирок. Е, можна щось з собою зробити, просто е, головне е, не зупинятись, головне робити і е, не очікувати, що це буде отак миттєво, просто потроху вкладатись в це і дати собі час, дати собі любов, терпіння і мудрість. Головне, щоб ви до себе лагідно з любов'ю ставились, тоді ви собі самі будете допомагати на цьому шляху. Я бажаю успіхів всім, хто йде цим шляхом на виправлення благої карми, а хто вже там в благій кармі, помножувати її, щоб не втрачати, не впадати вниз і допомагати іншим підніматись також на гору в високі вібрації. Дякую.